Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні у нас автомобільчик Audi A3 з дизельним двигуном 2.0 турбодизель 2011 року. Така маленька красива машина. Чоловік придбав для дружини, дуже їй подобається. Будемо промивати, надавати комплекс по промивці системи охолодження зсередини. Також будемо лізти в радіатори зовні. Попередньо заглянули, отак фонариком посвітили. Видно, що радіатор там посічений. Зверніть вашу увагу, там уже он повипадали соти. Ну, далі більш детальніше покажемо. Мабуть, буде заміна радіатора кондиціонера. І що по іншим будемо дивитись. Тож, приступаємо до роботи, будемо показувати, як триватиме процес. Поїхали. Поки триває в нас розбірка тут радіаторів передніх, перегляньте, радіатор кондиціонера вже висипає, це струх, його міняти однозначно. Далі буде видно, що там з радіатором інтеркулера. Зробили підключення на радіатор пічки. Небагато бруду бачимо. В цілому знімали патрубки, то наче входи такі нормальні, чистенькі, антифриз чистенький, але все ж таки бачимо, що є. Не дуже багато, помиємо, переглянемо, як буде на автомобілі. Перевіряємо, як промивається радіатор пічки, дуже гарно. 75 вже градусів по правій стороні. Супер, питань немає. І по бруду видно було, що порядочок. Будемо переходити на двигун і дознімаємо всі радіатори. Вже бачимо, що по радіатору інтеркулера є проблема. Знизу вже відпадає від нього така планка захисна. І він вже теж такий починає сипатись. Нарешті ми розібрали цей телевізор. <laughs> Ведучого з цього телевізора витягнули, блин. Як він нас задовбав, коли знімали, це капець. Можна так сказати. Ну, що тут сказати? Ось подивіться, ось радіатор кондиціонера. Повністю трухляча, дивіться. Трухле капець, все струхло.
Ну, повністю труха. Ось отаке воно. Радіатор кондиціонера в помойку. Викинуть. Ну, на мусорку, верніше. Дивіться, радіатор інтеркулера вже відпадає, ця пластинка відпала. Таке же саме пішло вже воно трухляче. Все, воно вже легенько проводиш викруткою, і воно трухле. Радіатор інтеркулера викидать. Цих два радіатори ми міняємо. Вже согласували. Радіатор кондиціонера приїхав, а інтеркулера ще в дорозі. І ось у нас радіатор основний охолодження. Він оригінал, просвічується, більш-менш нормальний стан. Зараз ми його помиємо, приведемо в порядок. А з цієї сторони це ось внутрішня сторона. Бачите, вже є налипання якогось пір'я. А так в цілому, наче непоганий. Миємо тільки один радіатор залишиться, а два підуть під заміну. Той радіатор основний, він стоїть ближче до двигуна. Його в разі потреби можна буде поміняти окремо, сам один, не розпаковувавши оце все. А ці два радіатори, вони винімаються отак парою і туди вперед. Треба знімати бампер, все розбирати. До речі, <laughs> цікавий момент, як еволюція автоконцерна ВАГ. Passat B8 розбирається отут все без шума і пилі, як кажуть, на защолках таких пластикових. Все раз, не єдиного болта. Тут, на секундочку, ну я не знаю, скільки болтів. 4 радіатор кондиціонера і 5 збоку 5, 4 інтеркулера, 9, 4 основного радіатора 13, закладні 4, 17, бампер куча. Ну, я не знаю, тут штук 30 треба саморізів викрутити, а то й більше, щоб все це діло демонтувати. Різниця просто колосальна. Просто колосальна. Роботи більше тут, воно все таке старе, не крутиться, саморізи ржаві. Ну, з старішим автомобілем, як ви знаєте, а може хто не знає, важче працювати, чим свіжішим. І буває це набагато важче. Тож чекаємо радіатор, а тим самим переходимо на промивочку двигуна.
Відмили радіатор. Видно, що гарно просвічується. Зараз пасмурний день, але видно як. Ще оригінал, але зберігся. Мабуть, перші два радіатори взяли все на себе. Ця сторона трішки гірше, трошки видно так, трошки підсічене, але немає такого, як на тих радіаторах. Ще походить, ще поїздить. Не тече, ціленький. Тепер несемо його на внутрішню промивку. Промиваємо передній радіатор, гарний стан в цілому. Трішки небагато бруду є, але в цілому задовільно. І по наружі теж задовільно, ще походить. А оці вже приїхали. Ну, два радіатори своє від'їздили. Розсипаються, просто їм кришка. Тож тут два радіатори під заміну, один промиємо і систему помиємо. Перегляньте, як виглядають конектори на пічку. Чистенько, красиво, все просто пісня. Триває промивочка двигуна. Покажу вам, така, бачите, свіженька пішла, так, легкий такий наліт змивається. Ну, його навіть піском не назвати. Маленький-маленький такий, мілкий. Оце майже все, що ми з двигуна набрали. Не дуже багато, це зовсім чепуха. В цілому можна сказати, що за автомобілем слідкували і міняли антифриз. 11 рік, зараз 13 років в машині. Видно, що антифриз змінювався. І в цілому система не запущена. А передні радіатори просто вже від старості своє віджили. Також перевірили роботу термостата. Спочатку був закритий. Тепер бачимо, температура зрівнялась, 82 градуси на виході з радіатора і на малому колі. Все чітко, термостат спрацював, відкрився, тут повний порядок. Промивочка ще триває. Традиційно відмили бачок, чистенький, красивий. Не був дуже брудний, зразу скажу, але такий нальот на ньому був присутній. Зараз все супер. Приїхали до нас красені, цей приїхав раніше, радіатор кондиціонера, цей пізніше інтеркулера. Обоє радіаторів НРФ. Гарна якість, збираємо. Так, зібрали <clears throat> цей бутерброд, він ставиться разом, так удобніше всього. Радіатор кондиціонера прикручується 4 і боковий п'ятий саморіз. Далі будемо розпаковувати сам Вони завакумовані. Вірніше, тут під тиском. Під тиском воно нагнуто, всі радіатори кондиціонера запаковані, щоб там повітря туди не попадало і нічого не попадало. Ну, такий бутербродик ставимо. Так, по двигуні вже частково зібрали, перед все на місці, радіатори на місці, без бампера. Зараз заправимо антифризом і будемо їхати на заправку фріоном. Система герметична, заправляємо хепу G12+. В системі ще не знаю, скільки літрів. Інтернет пише по-різному. Може бути як 6, так і більше. Заправимо більш точніше, потім скажу. Може, десь 7 приблизно, десь так. Зібрали весь автомобіль, заправили кондиціонер. Дивимося, із дефлектора 8 градусів видає. Ну, з цієї сторони наверху воно так і буде. На самому іспарителі буде ще менше. Температура падає, холод неймовірний просто. Перевірили роботу кондиціонера, обов'язково, що все функціонує, заправлено. А тепер переходимо на тестування радіатора пічки. Зараз валим. А що воно, типу так? Ну, понял? Ось така штука. Так, перевіряємо радіатор пічки, гріємо автомобіль. Тим часом у нас, перегляньте, під капотом повний порядок. Красотінь. Отак виглядає все. Антифриз був по рівню, трішки присідає. Чекаємо відкриття термостату. Так, 80 градусів на малому колі, температура мастила 83, 50 градусів на радіаторі, на виході з радіатора. Ще термостат не відкрився, отже ще поки прогріває. У нас прогрівся автомобіль, термостат відкрився. Підійдемо до радіатора пічки. Серединка валить просто капець, 83. А права сторона чуть гірше, 78, десь приблизно так. Міряли, вже показую по-швидкому, бо треба завершати. Люди здалеку приїхали, їм треба ще добиратися, вже пізній час. Отака красуня сьогодні у нас була Audi A3. Температурний режим ідеальний, все тут порядочок. 87 градусів зараз на малому і великому колі. Температура мастила 97, нагазували двигун.
Тримали оберти, зараз спадає температура мастила. Фреон закачаний, холод є, кондиціонер робить як на холод, так і на гаряче. Ну, все тут повний порядок. Такий сьогодні у нас був сервіс системи охолодження, при якому виявили два отаких вже напівмертвих радіатори, якщо не сказати, що вже мертві. Тож, ставте, будь ласка, вподобайку, підтримуйте нас, підтримуйте український контент. Ми працюємо на зв'язку. Задавайте ваші питання. Ми є у всіх месенджерах, контакти будуть в коментарях, також в описі під відео. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!